Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з математики та конструювання. Дощик, дощик, кап-кап-кап, мокрі всі доріжки. Не підемо ми гулять, бо промочим ніжки. Наші веселі краплинки так бігали, пригали, скакали по доріжкам, що переплуталися. Давайте ми їх викладемо по порядку від 1 до 10. Діти, давайте з вами порахуємо, скільки всього краплинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки всього краплинок? Правильно, всього 10 краплинок. Давайте порахуємо краплинки в зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята. Наші веселі краплинки хочуть залишитися з нами на занятті і подивитися, які завдання ви будете виконувати. А я вам пропоную погратися в гру геометричні фігури та форми. Викладіть, будь ласка, на верхній рядочок геометричні фігури, а на нижній рядочок геометричні форми. Давайте назвемо геометричні фігури. Коло, овал, трикутник, квадрат, прямокутник, ромб. Геометричні фігури які? Правильно, вони площинні. Давайте назвемо геометричні форми. Куля, циліндр, конус, куб. Геометричні форми які? Правильно, вони об'ємні. А що ми можемо побудувати з геометричних фігур? Я можу побудувати будинок. Для цього мені потрібен великий квадрат, трикутник, два маленьких квадрата, та прямокутник. А що побудуєте ви? Можу дати вам невелику підказку. З геометричних фігур можна побудувати ялинку, дівчинку, хлопчика, машинку, пташку. Збудували ми з вами будиночки, а в будинку багато квартир і кожна під своїм номером. Давайте позначимо номером пропущену квартиру. В першому будинку на другому поверсі не вистачає два номера квартири. Яких номерів не вистачає? Правильно, це 1 і 3. На нижньому поверсі якого номера не вистачає? Правильно, не вистачає номера 7. У другому будинку на другому поверсі не вистачає двох номерів. Які? Правильно, це 2 і 4. На першому поверсі не вистачає якого номера? Правильно, 8. У третьому будиночку на другому поверсі не вистачає 2 номери. Які? Правильно, 3 та 5. На першому поверсі не вистачає одного номера. Якого? Правильно, це 8. Молодці, малята, ви виконали правильно всі завдання, а нашій краплинці треба повертатися вже на хмаринку. На цьому наше заняття закінчилося. Зустрінемося на наступному.